На кітелі командира мінометної батареї Юрія бойові нагороди. Нині отримує почесну відзнаку «Воля і мужність». З 2017-го її вручають хмельничанам, котрі на передовій рятують життя побратимів і знищують ворогів.
Маю честь отримати від громади, від мера міста цю нагороду. Це з 2014 року половина нагород за Слов'янськ. Зароблено кров'ю, потом і всім остальним.
Почесні відзнаки «Воля і мужність» разом із цінним подарунком вручили 36 військовослужбовцям. Серед них Ірина Шатило.
Мій шлях почався з 2007 року. Я прийшла на військову службу в 19 років і ось уже 18 років, як я служу у Збройних силах України. Для мене це особлива відзнака, тому що це перша моя відзнака.
Сертифікати на придбання житла до Дня міста отримали 13 родин захисників і ветеранів.
Ми робили це цього року і на День Героїв, і на День Незалежності, і загалом вже з сьогоднішніми у нас буде 36 квартир в цьому році. Дасть Бог, нас вийде ще це зробити і до кінця року. Будемо планувати і на наступний рік, тому що ми розуміємо, що моральна підтримка – це добре, класно і правильно, але для воїна, який тебе захищає, має бути і матеріальна підтримка.
Сергій Роговський воював за Україну з 2014-го і весь цей час, каже, жив в орендованій квартирі.
Це дуже проблемне і болюче питання житла для військових. Я країні віддавав життя більше 11 років, з 2014 року воюю. І у мене не стояло в пріоритеті якби особисті інтереси. І то, що я зараз маю можливість отримати яка таку от нагоду, власне житло, це дуже, дуже велика підтримка і це майбутнє. У мене ще дочка, треба, щоб в гості приїжджала.
14 волонтерів відзначили грамотами і подарунками за допомогу війську. Серед них комунальники і рідні захисників. Ті, хто 24/7 збирає донати, купує автівки і дрони, організовує благодійні концерти. Для пані Валентини 4 роки тому Хмельницький став другою домівкою, адже її рідний дім у Миколаєві знищив ворог. У захисті об'єднані волонтерів допомагала робити кікімори. Зараз збирає донати у Вільні Юнайтед.
Дякую всем воинам, которые охраняют Миколаїв. Там мои дети. После миколаївских подвалов я очень оценила Хмельницкий. И я працюю.
Полеглих героїв кожного згадали поіменно і вшанували хвилиною мовчання.
Це день подяки тим, хто зараз, в ці хвилини, в ці секунди б'ється на різних фронтах російсько-української війни. Багато нагород «Воля і мужність» ми передали безпосередньо на лінію бойового зіткнення, і командири вручали до Дня міста воїнам нагороди саме там.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.